Слухай, попросив свою коханку сплатити за мене податки. Вона сплатила, а коштів на рахунку так і не виявилось. В чому причина?
Друзі, вже не треба ні коханок, ні дружин, ні батьків просити сплачувати за вас податки. Чому? Тому що згідно з останніми інструкціями Національного банку кошти зараховуються саме платнику по його так званому ідентифікаційному коду, да, або І П Н. Відповідно, хто б за кого зараз не сплачував, навіть якщо він ставить позначку «заплатити за третю особу», кошти все одно зараховуються на власника картки, з якою відбулася оплата по його ідентифікаційному коду. І якщо це не зареєстрований суб'єкт господарювання, а просто фізична особа, то вони там будуть зберігатися на нез'ясованих платежах. Тому тепер не платимо з чужих карток ні коханок, ні дружин, ні друзів. Тільки з особистої картки, тільки за себе.